Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як зробити отакий баланс в клікні арбуз боті. В клікні арбуз боті, як зробити такий баланс, як у мене. У мене 43 мільярда арбузів. Як зробити такий баланс? Коротше, дивіться, у мене тут написано, що мені додається 325 тисяч арбузів в секунду. 325 тисяч арбузів в секунду. Що вам треба? Заходимо на лавку і заходимо в бусти. Листаємо до майнінг арбузів. Отака вкладка майнінг арбузів. І всі арбузи, які у вас є, вкладайте в цю майнінг арбуз. Сюди вкладайте, все сюди. Сюди не вкладайте, це все не потрібно. Оце. Це не потрібно, потрібно майнінг арбузу. У вас, наприклад, є там, не знаю, 3 мільйони. Вкладайте все сюди. Я вклав, от дивіться, видите, які в мене прокачки. Це дуже вигідно. І коли вас немає в грі, воно буде за вас тапати. 300 тисяч в мене дає в секунду, і в мене такий баланс. Я вчора купив за 50 мільйонів арбузів, і сьогодні мені почти вернулося все, що я потратив. Так що так, всім пока-пока.